Володимир Зеленський закликав США зняти усі обмеження на удари по території РФ, аби захистити українські міста. Це він заявив під час виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, Зеленський подякував за дозвіл Америки вражати військові цілі в Росії на кордоні з Харковом, що допомогло зупинити російський наступ.
Зараз ми можемо захистити наші міста від російських
Our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircraft on their bases.
кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російську військову авіацію на їхніх базах.
This will also yield an instant result.
Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
And we are waiting for this step. We can significantly limit Russian actions
І ми можемо значно обмежити російські дії
in Ukraine and push the occupier out if American leadership
на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське лідерство
with the necessary deep strike capabilities against Russian military in our Ukrainian Crimea.
допоможе нам із необхідними далекобійними спроможностями проти російської армії та логістики у нашому українському Криму.
And we are talking about this to our partners.
І ми говоримо про це з усіма нашими партнерами,
All these steps would strengthen us today.
і всі ці кроки посилять нас.
Він додав, Росія щомісяця завдає близько трьох з половиною тисяч ударів по Харкову кабами, тож потрібно знищувати військові літаки ще на базах РФ.
Use three thousand five hundred missiles of Patriot just to defend it.
Світ не може цього дозволити використовувати три з половиною тисячі ракет «Петріот» просто на захист.
That's why you can't use such weapon against it.
Ось чому таку зброю не можна використати проти них.
How they use these guided bombs?
Як вони використовують ці каби?
Using jets. Where the jets stay on their bases.
З літаків. Там, де літаки залиша...
Do we know these bases? Yes.
стоять на базах, чи знаємо ми про ці бази?
Do we know all of them?
Знаємо. Чи ми знаємо про всі ці бази?
Yes. Do you want to strike?
Чи хочете ви вдарити по них?
Yes.
Так.
But you're not being allowed to.
Але вам не дозволяють.
But we can't. But somebody except us have to say yes.
Ми не можемо. Але хтось, бо хтось окрім нас має сказати так.
Stay
Літаки стоять
on the distance from our border from one hundred fifty kilometers to
на відстані від нашого кордону. Це від ста п'ятдесяти кілометрів до тисячі.
one thousand. But mostly, mostly what is very important, from one hundred fifty to five hundred kilometers.
Але здебільшого, здебільшого, що дуже важливо, це зона від ста п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів.
That means that if we have this
Це означає, що якщо ми
very special weapon, some of them we have, and if we can use it on the territory of Russia, especially on these military targets, if we can do it, of course, we can defend civilians, hospitals, schools, children.
матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних, лікарні, школи, дітей.
We can do it.
Окрім цього, Зеленський зазначив, що Україна потребує щонайменше сто двадцять вісім винищувачів еф шістнадцять, щоб протистояти РФ у небі.